Шановні коростенці, дорогі земляки, 28 жовтня велика подія у житті українського народу – вибори до Верховної Ради, до вищого органу законодавчої влади у нас буде проходити. За роки незалежної України у нас змінилося законодавство, воно таким чином вибудовано, що воно враховує всі побажання населення нашої держави. За ці часи ми з вами обирали президентів, вибирали Верховну Раду, вибирали органи місцевої влади, сільські, селищні, міські. Практика проведення виборів достатньо вже велика є у нас в державі. Не виключення є і наше місто. Ну, по-перше, хотілося б звернутися до наших коростенців, щоб ми 28 жовтня всі прийшли на виборні дільниці і проголосували. Яким чином будемо голосувати? Я думаю, що органи державної влади не будуть нав'язувати нікому із виборців, із населення нашого міста, кому і як голосувати. Думаю, достатньо сьогодні є інформації в засобах масової інформації, телебачення, газети, радіо, які інформують. Хотілося, щоб наші коростенці в цьому самі, я наголошую, самі розібралися і зробили один правильний вибір для себе. Я хотів би сказати, що це є відповідальний крок, тому що від того, яка буде обрана Верховна Рада, таким чином будуть вибудовуватися, писатися закони. Я хотів би сказати, щоб ми не думали, не вірили, не хотіли, щоб це була якась чарівна паличка, Верховна Рада, яка всі абсолютно питання наші вирішить. Мається на увазі побутові, там, господарчі і все таке інше. Верховна Рада – це законодавчий орган, який приймає закони і крапка. А є виконавча влада, є судова влада, які ці є населення нашої держави, нашого міста, яке виконує ці закони. І від того, наскільки правильно будуть виписані, наскільки вони будуть враховувати інтереси кожного громадянина, буде залежати і наше життя. Багато із політичних партій, кандидатів по мажоритарним округам розповідають про те, що буде, як буде зроблено, які будуть там блага нам. Я думаю, що ми повинні розібратися, що реально в нашій державі можна зробити. Знаєте, в нас в місті склалася вже гарна практика, і практично за часи незалежності вибори, які проходили у нас в Коростені, вони відзначалися достатньо доброю активністю, практично відсутністю порушень з боку тих чи інших політичних сил або кандидатів, або членів виборного процесу, і проходили мирно і зрозуміло. Я думаю, що не буде виключення і ці вибори.
Я не думаю, що повинні бути війни, що повинні бути порушення законодавства, що ми, шановні коростенці, з вами підемо на посули тих чи інших груп, які будуть пропонувати нам зробити фальсифікацію там, і таке інше. Це не характерно для нас. Ми люди чесні, ми за еволюційний процес розвитку нашого суспільства, і, зокрема, в нашому місті, і в нас є розуміння, яким чином повинні пройти сьогодні вибори. Тому я в першу чергу закликаю нас, я ще раз наголошую, прийти на виборчі дільниці і проголосувати. Тому що багато у нас коростенців, на жаль, є розочаровані там в тих чи інших там лідерах політичних чи там силах політичних, і говорять, що ми не підемо на вибори, що ми не за кого не будемо голосувати, або прийдемо і будемо голосувати проти всіх. Я хотів би ще раз нагадати, що нема такої графи проти всіх, треба чітко визначитися, за кого, за яку політичну силу голосувати. І прийти треба для того, щоб мати причетність до того процесу, який проходить в нашій державі. Тому що багато наших людей після того, як пройшли вибори, говорять, я за того не голосував, він такий поганий, я за другого голосував, чи взагалі ні за кого не голосував. Я думаю, що наші коростенці мудрі люди, розберуться і проголосують за того, кого вони вважають за потрібно. Це перше. День 28 жовтня – це незвичайний день, це і святковий, і відповідальний день. І мені, як міському голові, хотілося, щоб в цей день ми створили святкову і ділові такі умови для волевиявлення кожного громадянина, кожного жителя нашого міста, хто буде голосувати. Тобто, щоб в цей день не було політичної агітації, тому що це забороняється законом. А ми доброзичливо, спокійно прийшли на виборчі дільниці, і зрозуміло, що там якісь там часи будуть і черги, але це треба віднестися спокійно, дочекатися і проголосувати. От ми зараз з вами дивилися, як вибори проходили в Грузії, там черги стояли по 2, 3 і більше годин, і люди стояли, проголосували, там цікаві пройшли зміни. Я думаю, що нам треба теж набратися терпіння і таким же самим чином прийти і проголосувати. Ну і взагалі відношення один до одного. Знаєте, іде конкуренція, політична конкуренція між партіями, людьми, там, носіями тої чи іншої ідеології. На жаль, вони інколи доходять до такого антагонізму. Я хотів попередити, що це не потрібно, тому що вибори пройдуть, і буде 29 жовтня, і нам з вами треба буде жити, працювати в цьому місті, розвивати його, виховувати дітей і таке інше. Тому це все недоречне. Ніхто нікому не повинен нав'язати свою волю. Тільки воля кожної людини, саме кожної людини і її відповідальність – це саме головне, що буде під час проведення виборів. І як ми проголосуємо, таке наше буде життя. Ми не повинні думати, що хтось там десь голосує і він відповідає. Ми відповідаємо. Це один день, коли всі політики, ну, якби підвласні виборцям. Тобто вони від нас, виборців, залежать. І це треба нормально, цивілізовано використовувати. Я вірю в те, що в нашому місті цей процес виборчий пройде спокійно, гарно, і ми будемо прикладом для всієї нашої держави України. І зробимо свій вибір 28 жовтня і зробимо правильний вибір. Я бажаю всім нам, шановні коростенці, щоб ми мали добре здоров'я, гарний настрій і добрий вибір в цей день.